тридцять три роки життя могло бути закінчено, тому що для них нічого не вартує людське життя. Сьогодні окупанти тримають Мелітополь лише фізично, але точно не тримають його духовно, морально. Є і така битва за Мелітополь.
Іване, давайте згадаємо з вами дні, які передували цьому повномасштабному російському вторгненню в Мелітополі. Про що ви говорили з вашими заступниками, з керівниками різних е, силових відомств напередодні? І чи дійсно очікували, що вторгнення станеться?
На вісімдесят відсотків це було звичайне життя в місті Мелітополі. Може, навіть на дев'яносто відсотків. Здебільшого виконувались дві речі, такі нестандартні. Перш за все, ми кожного тижня, звичайно, а перед двадцять четвертим лютого частіше проводили нараду з силовими структурами, з військовими, які базувалися на території міста Мелітополя. А це наша бригада транспортної авіації, тож ми частіше з ними комунікували, частіше обмінювалися інформацією, чи є якась небезпека, чи немає, чи є якісь додаткові водні, чи їх немає. Це перше. І друге, звичайно, так як за декілька місяців була така активна підготовка щодо формування територіальної оборони, то в місті Мелітополі вона також формувалася. Ми надали приміщення територіальній обороні, ми разом з ними робили ремонт в цьому приміщенні і також готувалася до формування наша територіальна оборона. В усьому іншому це було звичайне життя. Ми мріяли про нові перетворення в нашому місті, в нашому регіоні. Ми собі будували плани і, звичайно, думали про те, який черговий проєкт втілити в життя і чим здивувати наших мешканців, щоб зробити їх життя ще комфортніше.
І ось двадцять четверте лютого, як цей день пройшов для вас? Як ви його зустріли?
У четвертій тридцять чи у четвертій сорок п'ять ранку до мене поступив дзвінок спочатку один, я не повірив. Потім буквально за декілька хвилин подзвонив черговий в міськвиконкому і сказав, що в нас є ракетні постріли по нашій військовій базі транспортної авіації. Буквально за двадцять хвилин ми зібрали нараду на базі міськвідділку поліції, де обмінялися інформацією, що відбувається. Також дізналися, скільки конкретно влучних пострілів є по нашій транспортній авіації, і в ці, в ці хвилини почалася війна в нашому місті. Звичайно, я не можу сказати, що паніки не було, але точно ніхто нікуди не біг, точно ніхто ні звідки не втікав. Вся команда зібралася на території міськвиконкому і почали думати, що робити, як реагувати. Звичайно, найскладніше почалося у третій годині двадцять четвертого лютого, коли на кордоні міста Мелітополя з'явилася вже ворожа техніка.
І в цей час ми чітко зрозуміли, що ми вже самі, керівництво міста самі, тому що на той момент було прийнято рішення керівництвом силових структур, так як сили було, звичайно, несорозмірні ворога і наші, і поліцію, і всі інші силові структури вивести за територію межі міста Мелітополя в місто Запоріжжя, тому здебільшого ми залишились одні. Деякі співробітники залишились, які забезпечували, забезпечували інформування силових структур, які забезпечували допомогу мені особисто. А здебільшого ми залишились самі, і ми не знали, що буде вранці двадцять п'ятого лютого. І це, мабуть, був найскладніший день, тому що е, приблизно в четвертій годині двадцять четвертого числа ми поїхали з міськвиконкому, коли куди більше жодного разу ми не повернулися для нашої роботи. Ми туди заходили декілька разів, але для роботи не повернулися. Прийшла війна в наше місто.
А що стало з теробороною, яка була створена також?
Тероборона – перша структура, яка прийняла бій в місті Мелітополі. На блокпосту, який з південного сходу, на посту поліції, який з південного сходу, тоді було пошкоджено перший Б Т Р, якщо правильно пригадую, бронемашину ворога. Саме, саме бійцями нашої територіальної оборони вони перші, хто прийняли тоді бій в місті Мелітополі. Але вже у шостій годині вечора і тероборону також відкликали з міста Мелітополя, тому що сили були несорозмірні ворога. За одну добу ворог зміг сконцентрувати на межах міста Мелітополя тисячі одиниць техніки. Тисячі. Звичайно, ми не були до цього готові.
Давайте поговоримо про обставини вашого полону. Коли вас взяли в полон, коли ви взагалі вперше побачили так дуже близько, да, цих російських окупантів. І е, знаємо, що вас перемістили на окуповану територію, от якщо можна, якісь подробиці.
На той момент ми прийняли рішення з усією командою залишатися в місті Мелітополі і не виїжджати з міста. Це було зовсім свідоме рішення, і жодного разу я не пожалкував про те, що ми прийняли такі рішення, тому що це наші мешканці, які так само, як і ми, як і наші рідні і близькі, опинилися в надскладній ситуації, і ми не мали права їх покинути. Але ми займали принципову позицію про те, що ми українська влада, ми обрана влада українськими громадянами, і ми будемо чітко діяти в межах українського законодавства. Перший раз ми побачили російських військових, коли, які прийшли з нами спілкуватись, мабуть, на третій або на четвертий день повноцінної окупації. На той момент вони сказали, що вони нас чіпати не будуть, ви можете працювати, як ви хочете. У нас також були умови, що ми готові працювати доти, доки український прапор є на центральній площі нашого міста. Це, звичайно, їх дратувало, мабуть, не стільки їх, ті, хто були безпосередньо в місті Мелітополі, а скільки тих, хто надавав накази їм з Кремля. Вони не розуміли, як це місто захоплене, а прапор висить український. Але ця позиція була принциповою.
Що стосується полону, мені цілком зрозуміло, чому він трапився. Він трапився тому, що через два тижні після вторгнення на територію України вони зрозуміли, що їхні плани не вдалися. За три дні, за тиждень вони не змогли захопити всю нашу державу, і тому почало мінятися керівництво. Приїжджати нові та нові генерали, і генерали прийняли рішення робити показове, що буде з тими, хто не хоче скорюватись агресору. І тому було прийнято рішення в них забрати мене в полон. Мене тримали на території міста Мелітополя в поліцейському, в поліцейському відділку в СІЗО.
Бо була інформація, що вас вивозили в Донецьк чи навіть в Луганськ.
Коли вони мене забирали з нашого будинку культури імені Шевченка, вони мені сказали, що прийнято рішення прокурором Д Н Р, що я звинувачуюсь в фінансуванні правого сектору, тому мене етапують одразу до Донбас. Але ні, це неправда. Мене утримували весь час на території Мелітопольського міського відділку поліції на базі СІЗО. Всі шість днів я там і провів. Це складний час, складний він для мене, як я зараз оцінюю, з декількох причин. Перш за все, в тридцять три роки життя могло бути закінчено, тому що зараз ми чітко розуміємо, що для них нічого не вартує людське життя. Тому що сьогодні ми, на жаль, констатуємо той факт, що триста вісімдесят дітей наших вбито ворогом. А по-друге, звичайно, я був без жодних засобів зв'язку, і я не розумів, де мої батьки, де моя команда, де мої рідні, близькі люди, і це було надскладно. А найголовніше, я не розумів, коли це все закінчиться. Ніхто не міг відповісти, коли я вийду, чи вийду живим. І то було складно.
Вас допитували?
Звичайно, були багаточасові допити, їх цікавило все, вони були зовсім не підготовлені. Адмінтериторіальний устрій, як будується політичне життя, хто є, кого немає. Всі ці запитання вони задавали, але не на всі запитання вони отримували відповіді. Але складніше зараз, тому що зараз сімдесят наших жителів міста Мелітополя знаходяться в полоні. Дехто з них знаходиться вже четвертий місяць і піддаються тортурам, ломають людей. І, звичайно, саме це риса рашистів, те, що сьогодні єдиний, коли вони зрозуміли, що вони не зможуть здобути підтримку наших мешканців, вони чітко зрозуміли, що через страх і залякування вони хочуть цього отримати. Сьогодні окупанти тримають Мелітополь лише фізично, але точно не тримають його духовно, морально, лише фізично.
Напевно, вони також в полоні намагалися вас змусити перейти, так би мовити, на інший бік. Як, як аргументували, як залякували?
В полоні вони вже не намагалися цього зробити. До полону вони декілька разів це спочатку м'яко, потім жорстко пропонували. Основне, чого вони хотіли, щоб умовно я вийшов на центральну площу міста і сказав: шановні мелітопольці, Давайте йти до Росії. Але це неможливо, тому що я цього не хочу, я цього не підтримую, і жителі міста Мелітополя сьогодні, навіть сьогодні цього не підтримують. Тому це неможливо. А в полоні вони вже цього не робили, тому що вони чітко розуміли, що я не готовий, що без українського прапору ми працювати не будемо. Часто привожу той приклад, що кожного дня з цих двох тижнів окупації я записував відеоролики на фоні державного прапору. І кожного ранку вони приходили до мене і говорять: окей, ролики хай будуть, давайте без прапора. Але це принципова позиція, ми не маємо, ми не можемо. Сьогодні значно більше ризикують наші Збройні Сили України, кожного дня солдати. Тому і ми не маємо права, як політики, як місцеве керівництво, не маємо права давати десь поступки ворогу навіть в таких дрібницях.
Чи можна вже зараз розповідати, як вас вдалося звільнити? Бо це виглядає зараз як справжній хеппі-енд.
Так, дійсно, це, сьогодні це можемо сказати, що це хеппі-енд, і коли все це відбулося, ніхто не розумів, як це закінчиться. Але всі були націлені на те, щоб мене звільнити, я за це вдячний. І моїм друзям, і найвищому політичному керівництву нашої держави, і іноземним партнерам, які також робили все можливе і неможливе.
А хто це? Що це за іноземні партнери? Чому ви згадуєте саме їхню роль у вашому звільненні?
Велика кількість депутатів Європарламенту. Була прийнята окрема резолюція на Парламентській асамблеї Ради Європи з приводу мого полону. Тому це ті наші друзі, це ті мої друзі, які лобіювали те, щоб мене якомога швидше звільнили. Тому що в нас за останні вісім років нашої присутності в керівництві міста Мелітополя були вибудовані конструктивні відносини з багатьма європейськими інституціями. Ми показали, що місто Мелітополь – це дійсно європейське, проєвропейське місто, його мешканці хочуть європейського майбутнього, і ми ніде не зрадили нашим принципам і будували такі відносини з усіма нашими партнерами. Тому дійсно всі робили все для того, щоб звільнення відбулося. Звичайно, надважливу роль зіграв наш президент Володимир Олександрович Зеленський, який особисто займався цим процесом, і за це йому вдячність, що сьогодні ми можемо робити це інтерв'ю. Сьогодні це виглядає як хеппі-енд, але ті шість днів були наддовгими в моєму житті.
Насправді існують такі теорії, і росіяни в різних телеграм-каналах розповсюджують, що вас ніби обміняли на сина якогось кримінального авторитету з Криму, який опинився на території України. Щось про це знаєте?
Тоді досить погано виглядає цей син, тому що я бачив всіх тих людей, на яких мене обміняли. Це молоді російські солдати, юнаки вісімнадцять-дев'ятнадцять років, які були одягнені зовсім не як син якогось там кримінального авторитета.
Кримінального авторитету з Криму.
Да. Це точно ні.
Кавказького походження.
Ні, не було того. І мені невідомо ні про жодного сина, і його я там не бачив. Це було дев'ять солдатів, на яких мене обміняли.
Ми багато з вами спілкувалися під час прямих ефірів в національному марафоні «Єдині новини». Зараз ви працюєте дистанційно, продовжуєте виконувати обов'язки міського голови, знаходитеся в місті Запоріжжя. Як зараз організована ваша робота?
Це нестандартна робота, це зовсім не та робота, на яку ми обиралися півтора роки тому з нашою командою, але ця робота сьогодні та, яку ми мусимо виконувати, тому що по факту місто – це не лише територія, будівлі, школи, дитячі садочки, це перш за все люди. І сьогодні наші люди як на тимчасово окупованій території, так на території всієї нашої держави України, так і за кордоном. І ми маємо намагатися допомагати всім цим трьом категоріям. Надскладна ситуація сьогодні на, для тих людей, мешканців наших, які залишаються на тимчасово окупованій території. І тому сьогодні наша команда двадцять чотири на сім намагається комунікувати, намагається працювати для тих людей, які залишились на тимчасово окупованій території. Приведу приклад в цифрах. На території міста Запоріжжя ми створили гуманітарний хаб, називається саме тут. І через цей хаб за останні два місяці пройшло чотирнадцять тисяч людей, наших мешканців. чотирнадцять тисяч.
Саме мешканців Мелітополя.
Саме мешканців Мелітополя та району. І саме цим людям ми надали гуманітарну допомогу, відповіді на їх питання, соціальну допомогу, грошову допомогу і так далі, далі, далі. Тож сьогодні робота не закінчується. Евакуація людей, налаштування дистанційної освіти, допомога з вступом до вищих навчальних закладів українських, передача гуманітарних вантажів, ліків на територію міста Мелітополя. Це вже я не кажу про спецзавдання, безпекові питання і так далі. Тож сьогодні вся команда територіально працює на території міста Запоріжжя. І всі ми робимо все для того, щоб в першу чергу наші мешканці відчували турботу місцевої влади, і друге, звичайно, якомога швидше допомагати нашим Збройним силам повернути наше тимчасово окуповане місто.
Ну, для нас, журналістів, ви одне з надійних джерел. Ми дізнаємося завдяки вам і вашій команді інформацію про те, що відбувається в окупованому місті і районі Мелітопольському. Останні новини звідти досить тривожні, ніби росіяни там знову накопичують велику кількість техніки. Щось про це знаєте?
Так, звичайно, так і є. Останні, мабуть, три тижні вони концентрують надвелику кількість військової техніки в нашому регіоні. Вони її концентрують як в центрі міста, так і за містом. В центрі міста вони концентрують на базі шкіл, дитячих садочків для того, щоб прикриватися нашими мешканцями як живим щитом. На території Мелітопольського району, здебільшого в лісах, вони концентрують тисячі одиниць техніки для того, щоб також надавати супротив нашим Збройним силам.
Вони очікують, що буде контрнаступ. Чого так багато техніки саме в Мелітопольському районі?
Тому що вони Мелітополь для себе визначили як логістичний хаб, який для них є вкрай важливим. Але вкрай важливим Мелітополь є і для нас, для всіх українців. Тому що Мелітополь – це є ключ до всього півдня України. Звільнення Мелітополя надасть шлях до звільнення як півдня України, так і тимчасово окупованого Криму. Тому Мелітополь – це стратегічна локація для деокупації півдня України, тому і рашисти це розуміють, і е, наші Збройні сили, звичайно, і наше найвище політичне керівництво розуміє. Тому є і така битва за Мелітополь.
Фактично вона має вже, напевно, ми сподіваємося, відбутися вже найближчим часом, дійсно. Однак зараз окупанти, ви говорили також про освіту, проводять все, щоб знизити цей, да, накал проукраїнських настроїв у мешканців міста і району. І одним з таких, напевно, полів битви є освіта. І е, знаємо, що зараз вже почався вересень, діти пішли у школу. Як окупанти, чи змогли вони організувати цей освітній процес? Чи правда, що понавезли вчителів з російської території, з окупованого Криму?
Дійсно, для них це такий ж тригер, вони хочуть організувати освітній процес, але точно він не про освіту. Точно він про пропаганду, яку вони сьогодні намагаються нав'язати чергово, що вони організували освітній процес. А ви згадали про вчителів, яких вони привезли? Так, дійсно привезли. Але треба розібратися в причині, чому вони привезли. Тому що наші вчителі, наші організатори освітнього процесу відмовились співпрацювати.
Відмовилися.
Менш ніж десять відсотків наших співробітників управління освіти погодились співпрацювати з ворогом, тому що не захотіли під загрозу ставити наших дітей. І це є вкрай важливим. Сьогодні вони зробили школи режимним об'єктом, куди батьків майже не пускають, де діти мають здавати телефони. І сьогодні погрозами, залякуваннями роблять все, щоб батьки приводили дітей до школи. Наприклад, сьогодні також вони масово погрожують тим, що ті батьки, які не привели своїх дітей до школи, будуть лишатися батьківських прав. Тому сьогодні це точно не про освіту. Сьогодні вони розпочинають промивати мозок нашим дітям тим, що починають день з підняття російського флагу та співають гімн Росії. Це точно не про освіту. Вони намагаються промити мозок нашим дітям. Але і в цей раз їм нічого не вдасться, тому що з п'ятнадцяти тисяч учнів міста Мелітополя чотирнадцять тисяч навчаються дистанційно в наших українських мелітопольських школах. Ми втратили лише десять відсотків, але це, ну, насправді це не така велика втрата, тому що хтось в Європейському Союзі здобуває освіту, хтось пішов в інші школи в Україні. Тож це, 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 це не є велика...
Показник їхньої ефективності уж точно, напевно.
Так. А ми чотирнадцять тисяч учнів з вчорашнього дня навчаємо в наших українських школах, і наші вчителі продовжують дистанційне навчання. І за це їм дійсно велика вдячність. Наші вчителі, наші директори шкіл, дитячих садочків – це також одні з героїв Мелітополя і супротиву Мелітопольського.
Іване, щось відоме про те, чи дійсно готують росіяни так званий референдум про приєднання півдня України до Російської Федерації? Чи ведуть вони підготовку, як заявляли про це, чи все ж таки відклали це питання кудись на, на дальню поличку?
Ні, абсолютно точно вони його готують, абсолютно точно вони хочуть його провести, але абсолютно точно вони не можуть його провести. Розпочалася підготовка три тижні тому, вони почали перші проходки по квартирах наших мешканців і зрозуміли перші для себе трагічні новини, навіть не погані, а трагічні. Тому що тут треба звернути увагу, що місто знаходиться шість місяців в окупації, чотири місяці без засобів комунікації, українських медіа і так далі, тож промивають мозок конкретно пропагандою рашистською, де вони є професіонали, і ми це маємо визнати. Але навіть після всього цього лише десять відсотків готові підтримати рашистів. І вони зрозуміли, що все, плани не вдалися, референдум провести в єдиний день голосування неможливо. Тож зараз вони змінили концепцію, вони хочуть провести якесь там соціологічне опитування, видати це за референдум, але це точно вже їм не вдасться не зробити красиву медійну картинку, не зробити дійсно підтримку людей свого референдуму. Тож це вже точно не те, на що вони очікували.
Давайте поговоримо про рух спротиву. Також постійно слідкуємо за тим, що відбувається на окупованих територіях. На півдні України він дійсно сильно помітний. Зараз як змінилася тактика наших українських партизан, які також залишаються і в місті Мелітополі, і в районі?
Вона не змінилася, вона кожним днем лише посилюється, посилюється і посилюється. І ми маємо розглядати супротив з декількох боків. Перш за все, супротив з перших днів окупації, з двадцять четвертого лютого, був публічним, явним, тисячі людей на вулицях. Я хочу привести приклад, про який мало хто згадує, але він є надважливим. Супротив публічний розпочався з загальноміських молебнів на центральній площі міста, коли пастори протестантських церков виходили на центральну площу міста та молилися за майбутнє Мелітополя та України. Так от, закінчили вони публічний загальний молебен лише півтора місяця тому. Півтора місяці тому була остання служба на центральній площі міста, коли ворог розігнав цих пасторів. І це супротив також. І це публічний супротив, це явний супротив, а є активний супротив, те, що ми називаємо сьогодні партизанами. Дійсно, це сотні людей, які кожного дня, ризикуючи своїм життям, роблять все для того, щоб Україна повернулася до Мелітополя. І це надскладна робота, але сьогодні завдяки гарній комунікації між силовими структурами, Збройними силами України, це робиться кожного дня. Все можливе і неможливе, але вкрай важливе для досягнення нашої перемоги. І я впевнений, що е, неочікуваним буде для ворога те, Як тільки наші Збройні сили підійдуть до кордонів міста Мелітополя, ті десятки тисяч наших мешканців, які готові чинити супротив, вийдуть на вулиці і будуть витискати ворога не лише за межі нашого Мелітополя, а й зсередини нашого міста. І це буде чергова несподіванка для ворога в нашому місті.
Іване, я впевнений, що у вас також є план повернення до міста. Що ви зробите найперше? От давайте три речі, які е, мер міста Мелітополь Іван Федоров зробить, коли повернеться до рідного міста.
Звичайно, перша річ – це з нашими мешканцями ми підіймемо прапор нашої держави на центральній площі нашого міста як ознаку повернення української державності в наше місто. Друге, ми, звичайно, маємо зробити надскладну роботу. І це надскладна робота, щоб наші мешканці поверталися в місто. Це буде надскладна робота. А третє, це нам треба буде збудувати план, щоб наше місто розвивалося ще швидше і ставало ще відомішим за своїм комфортом, зручністю життя та перспективністю розвитку нашого міста.
Бажаю, щоб це відбулося якомога скоріше, і дуже дякую вам за інтерв'ю.
Дякую вам.